Можете трохи розказати про роль Вознесенська і того, що там відбувалося для відбиття цієї атаки? Цікаво просто, що до півдня трохи.
Коли ворог підійшов до Миколаєва, безпосередньо в Миколаєві обороною Миколаєва керував генерал Марченко. Необхідно було розгадати замисел ворога, напрямок його подальших дій. На пункті управління, де я керував, я командувач стратегічного рівня, на тих напрямках командує вже генерал Ковальчук, він командуючий угруповання на території Миколаївських, Одеських областей, і, відповідно, необхідно розгадати замисел ворога. На моєму пункті управління офіцер розвідки, його позивний «Парус», підходить до мене і каже: я в інтернеті вичепив програму. На програмі намальовано кроки маршрутів, як ворог піде охоплювати Миколаївську і Одеські області. І по цих кроках маршруту зрозуміло, що він піде через Вознесенськ, далі вздовж Миколаївської, Одеських областей до ПМР. Для розвитку успіху висаджує морський десант з моря, 810-ту бригаду морської піхоти. Я його питаю: програму можете показати? Він каже, вона зникла. Знову мені треба повірити. І я своїм відчуттям йому вірю, знімаю слухавку, телефоную генералу Ковальчуку Андрію Трохимовичу, кажу: Андрій Трохимович, от в мене таке бачення, що ворог зранку піде через Вознесенськ і далі от вздовж адміністративної межі. Він каже, що так, погоджується, в нього теж таке бачення. Кажу, тоді робимо так. Ви перекидаєте частину сил з Миколаєва, з інших там, тоді мобілізація ще не розгорнулася на повну силу, і сил було небагато. А я, в свою чергу, перекинув авіацію, яка була в моєму підпорядкуванні, і артилерію на цей напрямок. І прогнози справдились. Зранку ворог заходить в Вознесенськ, там вже на нього чекає батальйон 80-ї десантно-штурмової бригади. До речі, перший батальйон ворога вони палили наші десантники десь півтори доби. Важко було. Там підірвали той танк на тому мосту, не дозволяли переходити річку, авіація, артилерія била щосили. І от за тиждень набили ворога десь більше 7 батальйонних тактичних груп. І на морі десантні кораблі в той же час вони підходили на певну відстань до берега, не висаджувати десант, а пробувати, розвідку проводити. І ми тоді вперше запустили наші «Нептуни». Перший «Нептун» пройшов над кораблем ворожий, але так як спугнув, що вони відплили, відійшли від нашого берега на більшу відстань. Ну і плюс міни стояли, які в першу ніч були поставлені, морські міни. У ворога дійсно були кораблі-тральщики, які призначені для зняття цих мінних полів, але ми не допускали їх. Там стояли загальновійськові дві бригади на Миколаївщині і Одещині, і своїм вогнем мали завдання не допустити зняття цих мінних полів. Отак от в комплексі Україна залишилася з виходом до Чорного моря. Подвиг здійснили українські воїни, вони там били ворога, але стратегічні правильні рішення приймалися військовим керівництвом. І для того, щоб перекинути такі сили на той напрямок, теж час знадобився. Я коли після того один раз розповідав одному відомому українцю такі речі, він сказав, а я вважав, що у Вознесенську війська випадково опинилися. Ну, нічого випадково не буває, тому що війна і необхідно приймати рішення.